І я гортала стрічку інсти та наткнулась на пост від Uklon про те, що вони запровадили нову фічу в додатку. Я натисла на пост для того, щоб подивитись, що можна було придумати такого інноваційного в додатку по виклику таксі. І виявилося, що це ліхтар. Це ліхтар для того, щоб водію і пасажиру було легше знайти одне одного в зимовий період та під час блекаутів. У мене, якщо чесно, виникає дуже багато питань до цієї фічі, і головне звучить приблизно так. Що? Ну, добре, добре, давайте уявимо ситуацію суто теоретично. Ви викликаєте таксі. Окей, на вулиці темно. І ви ніяк не можете його знайти на дорозі. Я, звісно, недосвідчений водій, всього з річним стажем, але навіть я знаю, що у машини є фари, і якщо водій тебе не може побачити, то ти можеш побачити водія. Я не знаю, як це коментувати. Але давайте уявимо, що саме водій не може вас знайти. Ви не бачите машину з фарами, а водій не бачить вас. Але давайте уявимо ситуацію, що саме водій не може вас знайти, і ви мусите подати якимось чином сигнал. Ну, я би, наприклад, включила би ліхтарик на телефоні. Або, як мінімум, екран. Але Uklon пропонує свій інноваційний метод вирішення цієї проблеми. Жовтий ліхтар прямо в додатку. Не те, щоб я була хейтером. Так, я можу зрозуміти, що, наприклад, у вас не працює ліхтарик, або у вас, ну, екран все одно у вас працює, то яка різниця, жовтий чи білий? Типу, жовтий – це uklon. І водій уклона буде знати, що це для них. Ну, я не знаю, я не, не розумію. Напишіть мені, що ви думаєте з приводу такої нової фічі в додатку uklon. І як пов'язані Гороховський, Аврора та Дорофєєва? Холодним зимовим вечором, затишно сидячи в телеграмі, я бачу пост Гороховського про те, що він на концерті Дорофєєвої пообіцяв подарувати по сто гривень кожному, хто напише в підтримку Монобанку «Я люблю Дорофєєву». Я подумала, ну я теж люблю Дорофєєву, і я також напишу в підтримку Монобанку. Тим паче, що, як ми всі знаємо, зайвих грошей ніколи не буває, тому що їх ми всі відправляємо на збори. Так от, повертаємось до Дорофєєвої, Гороховського та Монобанку. Потім він пише, що ще й магазин «Аврора», мережа оцих подвоїть е, цю виплату. Ну, я і беру і пишу, я люблю Дорофєєву. І мені нічого не відповіли. Але відповіли на наступний банк.
Я сподіваюся, всі зрозуміли, що я мала на увазі наступний день. Гороховський написав, що ми всі зламали підтримку, тому що було п'ятдесят дві тисячі звернень, і маркетинг був так собі. сто гривень від Монобанку я отримала, а потім на наступний день клікнула повідомлення про те, чи готові ви поділитись номером телефону з Авророю. І я така, ну за сто гривень, звісно, готова. Я поділилась, але сто гривень мені так і не прийшли. Аврора, і що там? Де сто гривень? Хочу відправити їх на дрони. Але я, як волонтерка, воліла б, щоб на ці гроші купувалась смерть для кацапів. Ну, про Київстар ви і так вже всі знаєте, і оці жарти про Київстар, і Теремки, і що там, і Т Ц К. Я навіть не буду це повторювати. Київстару реально бажаю швидше оговтатись. Сьогодні пішов вже другий день, як мережа трішки лежить і начебто потихеньку встає, але ще важко. Ну, чекаємо. Шкода мені е, тих, хто на Київстарі, при тому, що я тільки сьогодні допетрила, що це не просто в Києві Київстар, а по всій країні. Далі буде розповідь про онлайн-хімчистку. Ну а що, там теж технології, там цікаво, до речі, я вам зараз розкажу. Я навіть хотіла поїхати туди та познімати для вас, але у мене не виявилось жодної речі, яку я можу здати в хімчистку. Тому буду пояснювати на пальцях. Онлайн-хімчистка mink від Фоззі Груп. Обіцяю, що вона скоро з'явиться в Т Ц Республіка. Тому, жителі Теремків, не переймайтесь, у вас хоч щось буде. Онлайн-хімчистка, наприклад. А поки вона працює в селі Лісники в Сільпо. І ви тут мене запитаєте, а чого? Чого? В Лісниках. А я вам розкажу, я там була. І в цьому Сільпо я була. По-перше, Лісники – це таке, ну, давайте так, дуже поважне село. Там живуть дуже поважні люди. Тому мені здається, що Фоззі Груп просто знайшли таке е, золоту жилу, як то кажуть, і помістили туди хімчистку. Виглядає вона і цікаво, дуже рожева така. Хочеться побачити її вживу, можливо, згодом. Як це працює? Ви заходите в Сільпо, шукаєте зону mink, підходите до мішків, складаєте туди речі, вводите там щось на планшеті, які у вас речі, ваші дані і так далі, пломбуєте мішок і вставляєте його в закривний ящичок, який автоматично закриється, і ваші речі ніхто не вкраде. Без вашої згоди нічого робити не будуть. Речі поїдуть в хімчистку, там на них подивляться, подивляться, що можуть зробити і скільки це буде коштувати, і зв'яжуться з вами, і з погодження або ні, приступлять до роботи або не приступлять. Але, окрім цього, я ж так думаю, всі розуміють, що навіть в Лісниках на одній онлайн-хімчистці бізнес не побудуєш. Тому вони працюють і в Києві, і в Київській області. Яким чином?
Якщо ви назбирали мішочок брудних речей, або, можливо, вам треба почистити пальто чи ваш костюм, ви телефонуєте їм, викликають кур'єра, кур'єр приїжджає і забирає, а потім ще й вам привозить речі назад. І якщо ви живете в Київській області, це робить кур'єр Нової пошти. До речі, мені треба псяче ліжко здати в хімчистку. Угу. І наостанок із корисного. Київ цифровий буде сповіщати про відключення електроенергії. Якщо у вас немає додатку, встановіть його. Звісно, краще, щоб він не сповіщав, і, звісно, краще, щоб не було цих відключень, але поруч з нами живуть кончені сусіди, тому е, на всяк випадок готуємось. А із цікавого, в Україні відкрили доступ до електронних декларацій посадовців. Коментувати не буду, не буду, можете написати мені все, що ви думаєте. Якщо вам сподобався такий випуск з техноновинами України, напишіть мені і, скоріш за все, я буду їх робити частенько.